Слава Ісусу Христу! Ще сьогодні продовжуємо роздумувати з вами, дорогі брати і сестри у Христі, дорогі друзі, над сповіддю. У вчорашньому відео ми з вами мали науку про 5 умов доброї сповіді, 5 елементів доброї сповіді. А сьогодні хотів би з вами коротенько роздумати над тим, що є таке святотатська сповідь. Чи коли людина, яка сповідається нечасто, вирішує йти до сповіді, у її душі починається велика боротьба, тому що зло, яке тримає людину під своєю владою, воно не хоче випускати людину з-під своєї влади, панування над тією людиною. І воно всякими методами старається відвернути спочатку людину від сповіді. Якщо людина все-таки вирішила йти до сповіді, тоді зло вдається до останнього шансу втримати людину під своєю владою. І цей шанс злий має у тому випадку, коли людині нав'яже такий недобрий сором за той чи інший гріх. І коли людина, яка особливо рідше сповідається, вирішить до кінця чи повністю не сказати на сповіді про якийсь гріх. Чи людина вирішує йти до сповіді. Але є певні гріхи, особливо у сфері статевості, які людина, вчинивши, боїться визнати на сповіді. Тобто якийсь тоді з'являється сором людини, що про мене подумає священик, чи якісь інші можуть гріхи бути, не тільки щодо 6 і 9 заповіді. І людина тоді починає або свідомо не казати той чи інший гріх. Інколи людина собі так каже у думці: я всі гріхи назву, а за той гріх буду просто жаліти. І Господь мені його простить, адже Господь і так знає всі мої гріхи. Для чого ще буду перед священником визнавати той гріх, мені за нього так соромно. І це є найбільша помилка і найбільша перемога лукавого над нами, коли ми погоджуємося відбувати таку сповідь. Тому що тоді ця сповідь стає автоматично святотатською, недійсною, великою образою Бога. Тому що насправді дійсно Господь знає всі наші гріхи. Господь є серцевідець, інколи знає наше серце краще, ніж ми самі. Але Господь чекає Щоб ми в покорі прийшли і перед Ним визнали весь свій гріх. Тобто гріх прощений є той гріх, який визнаний, який викритий нами, який є відкритий нами з нашого серця, з нашої душі, найсокровенніші потаємні куточки душі, які ми відкриваємо перед Богом, Господь входить туди і очищує нас. Якщо ми свідомо затаюємо гріх, чи, можливо, хочемо якось заплутано сказати про той чи інший гріх, щоб священник до кінця не зрозумів сутності гріха, тоді ми допускаємося тяжкого гріха святотатства. Так, ми дійсно не повинні вдаватися в деталі, не повинні деталізувати гріх. Інколи люди допускаються іншої помилки, коли дуже докладно розповідають про той чи інший гріх. Тут нема святотатства, нема святотатської сповіді, але це є лишнє. Тому ми маємо конкретно розуміти, що в сповіді ми маємо відкрити гріх, щоб конкретно священнослужитель зрозумів, в чому є суть гріха, в чому є порушення заповіді Божої. І цього є достатньо, не потрібно уточнювати, не потрібно наводити деталі, це є не потрібно. Але ми маємо боятися скрити свідомо чи напівсвідомо той чи інший гріх. Цього маємо боятися. Маємо відкрити перед Господом наше серце. Ми жодного священника не здивуємо жодним навіть найтяжчим гріхом, тому що священники вислуховують сотні сповідей, інколи тисячі сповідей за певний період часу. І тому ми не здивуємо священника жодним навіть найтяжчим гріхом. Але ми, коли свідомо скриємо якийсь гріх на сповіді, ми допускаємося святотатської недоброї сповіді, яка є ще більшим злом, ніж ми би не йшли взагалі до сповіді. Тому бажаю всім нам гарно приготуватися до сповіді, проаналізувати своє життя, визнати цей гріх, ці гріхи, яких ми допустилися в нашому житті, визнати цей гріх на святій сповіді, отримати прощення гріхів і те нове життя, яке Господь дає нам після кожної святої сповіді. Амінь.